Команда «Колос» не має права грати так вдома, котру гру, виходити перший тайм, просто ходити по полю. У нас проблема нападу не в одному нападнику, а проблема нападу взагалі. Да, ми якісь голи забивали, але це були десь нелогічні голи. Щоб нападник забивав, повинні було працювати всі на нападника. Значить, щось не, не клеїться, нема подач з флангів, нема розрізаючих передач. Тут не може бути в одно діло Бондаренко. Да, ми котрий раз провалюємо перший тайм. Це, напевно, моя помилка. Напевно, я не можу футболістів розбудити. Напевно, я не можу достукатись до них, що треба виходити з перших хвилин, грати агресивно, вперед, накривати, рухатись, доставляти м'яч в штрафну площадку, а не ходити пішки по полю. Це не проблема, проблема починається з мене, тому що я, я тренер, я повинен їх, вони повинні виходити живі на футбольне поле і повинні рухатись, значить я їх не довів цього до них. Скала становиться для нас таким суперником незручним, вони полюбляють грати на контратаках, дуже швидкі футболісти. Ми десь не встигаємо за ними, не встигаємо накрити, щоб той пас цей довгий не пішов. А взаді у нас проблеми є скорості, то ми не встигаємо за гравцями, які вилітають з середини поля і на скорості біжуть до наших воріт.